І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Street Dragon, та сьогодні ми граємо у Skyblock, а саме на сервері Hypixel. За кадром я трошки перебудував мій острів, поставив нового міньйона, це у нас пшениці. Це все забираю, у мене дуже багато зараз ресурсів, ще більше в моїх міньйонах, просто подивіться на це. Кожен коштує по 1152, але ми робимо ось так. Заходимо сюди і перекрафчуємо всі блоки в Enchanted речі. Забираємо наступне. Звідси, звідси і ось звідси. У мене повний інвентар. Що це? Залізний злиток. О, я можу крафтити Enchanted Hopper. Він дає до 90%. Коли буде міньйон повністю забитий, що там не буде більше місця, він буде автоматично продавати. Це дуже круто. Але добре, зараз знову перероблюємо це все в Enchanted речі. Добре. Забираємо ще трошки блоків. І ось так. Добре, прокачати я тебе не можу, тому що треба 2 стаки. Тобі ще 4, а тобі 28. Давайте подивимось тут, чи я маю, але, на жаль, ні. Я нічого не маю. Перекидую тоді це все сюди. І давайте зараз продамо все, що у мене є. Я перебудував острів ось так, мені його ще треба закінчити. Ось тут я планую зробити там, де у мене будуть мої скрині. Ось тут поставити рамки, що буде показуватись, який предмет тут є. А, я згадав, я все поперекидував сюди. Давайте ось це заберемо. Ось це мені треба. Далі. Ось це. Тут діаманти. А більше нічого нема. Добре, перекидую тоді все сюди. Добре. Ось так от посортували. Це мені зараз треба. І залізко ось сюди. Перекидую весь це сюди. А, і ще я купив Aspect of the End. Вибач, міньйон. Так, тебе прокачуємо, та тебе зараз подивимось, що можна прокачати. Ні, треба ще 11. Тут у нас нічого немає, так що якщо встати сюди, ми підемо вниз. Добре, тоді мені сюди треба 16. Тобто це по 2. Дайте я зараз перевірю. Так, це по 2, щоб зробити шостий рівень. Тому що у мене зараз п'ятий. А, і я купив собі новий сет броні. Це на ману. Зробив його на вайс, щоб Він більше мани давав. І зараз будемо продовжувати робити мій острів. У мене для цього все є. Беру такі парканчики, дуб, і у мене є ось так 36 oak planks. Це у нас дубові дошки. Роблю ось так, тому що я трошечки неправильно розрахував. Мені треба більше її зробити на одну, якщо я хочу правильно парканчики побудувати. Добре, і тепер ось тут все розставляємо моїми парканчиками. Добре, у мене тут тепер все захищено. Я тепер не буду падати та зможу собі спокійно проходити ось тут між ними, щоб забрати мої ресурси, якщо вони будуть потрібні. Тепер з цього роблю 22 скриньки. Ось тут один, ставлю сюди, це буде останній ряд. Я забув, я ще зробив Treecapitator. Це спеціальна сокира, яка може зламувати все за один клік. Ще я зробив Repelling Candle. Вона не дає спавнитись мобам на моєму острові, але тут я її не можу подивитись. І я не знаю, де її можна подивитись. Тільки ось ця одна проблемка. Тепер що я хочу зробити? Мені треба ось такі скриньки, Trapped Chest. Для цього мені потрібен Tripwire Hook. 700. Добре, це мені треба було. Роблю ось це. Мені треба моє залізко. Воно було ось тут, якщо я правильно пам'ятаю. Так, беру стак. Добре. І з ось цього всього роблю. Так, два стака. Я думаю, вистачить. Сюди покладу все дерево, яке є. Саме дерево і любе. У мене тут не буде показуватись, яке саме дерево. І добре, тепер робимо ось так. Це мені треба, щоб їх можна було ставити ось так. У них така ж сама проблема, що вони будуть ось так зависати. Тому що звичайні ось так от я не міг ставити. Я все закінчив. У мене тут 4 ряда скриньок. А, добре, тепер повністю все закінчив. Я думаю, це все тепер можна викидувати. Скриньки точно не знадобляться. Ось це, ось це. Ось цю скриньку ламаємо, кидаємо. Все повикидували, що не треба. А ось це мені треба буде. Коли я не знаю, але 100% треба буде.
Добре, тепер повертаємо все назад. У мене ще 11 міньйонів, то буде новий слот. Дев'ятий. Перекидаю сюди, у мене вже майже 4 мільйона. Я не знаю, на що мені тут треба збирати гроші, але знаю, що повинно бути щось прикольне. І в Deep Cavern. Ми ось тут, та мені зараз треба на найнижчий level. Мені треба якесь серце гори. Ми на Карпати їдемо? Треба віддати Рісу якісь матеріали. Enchanted Redstone Dust. Enchanted Iron Ingot. Я знайшов, що я йому можу віддати. Добре, тоді телепортуємось додому. Так, зараз би тут моє залізо знайти десь. Добре, забираємось це і телепортуємось назад в cavern. Тепер треба швиденько потелепортуватись сюди. Ріс чи як так? На тобі. А це я де? Хто мені може об'яснити, що це було таке? Якийсь Upper Mines. О, Dwarven Village. Так, з тобою треба порозмовляти. Якийсь серце гори. А треба другий tier. Та хто це гаста випустив? Event Guide. Бубу, ти хто? Булвар. Evertrodiuція. 12 tier міньйонів. Тут є 2 мільйона коїнів. 1024 зачарованого. Що треба на lapis, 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 lapis? Це мені зараз один з найкрутіших, який мені потрібен. 64 зачарованого лапіс лазуритового блока. Де. Прикольненько тут у них. А, Бубу, що ти? Мені треба сильніше кайло. 10 тисяч. Breaking Power 5. У мене Breaking Power 4. Бубу, забираєш це за 10 тисяч? Коли я це можу продати за 10 тисяч. Забирай. Добре, ми купили Fractured Mithril Pickaxe. О, наскільки це повільно! Але звук прикольний. Я його, типу, секунд 10 чекав. Опа, це я де? Привіт. Drill Mechanic. Тут якийсь The Forge. Якась майстерня тут. Forger. Що то мені? Міфріл. Що я з нього можу зробити? Міфрил міньйон, як завжди. Тут все зроблено на міньйонах, у мене немає рецепту. Що треба для рецепту? 50 міфріла, але щоб його зробити, 80. Мені треба другий tier серця гори. Це трошки странно. Чому саме серце? У мене немає мани. 100 хп. О, а там що? Більма? Перші моби! 1000 хп? 6000. Я їх перемагаю з одного удара. Але й вони мене так можуть перемогти. Що я сказав? Вони мене теж так можуть перемогти. Ідем. Давай, ми йшли спочатку направо, давайте зараз наліво. О, ми зразу до них ідемо.
Мені здається, це щось інше. Так, там тут немає NPC. Та це інше. Royal Palace. Порозмовляти з королями. Чому я на столі? А, це типу для хобітів. 50 міфріла. І прийняти змагання в любому mining event і. Я не знаю, що це. І у мене було, що тут є якийсь puzzler. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Як ти там сидиш? Castle Guard. I'm guarding. Він обороняє лаву. Він обороняє нічого. Прикольно у вас гвардія, король. А тут що? Royal Resident. До тебе мені не треба. А де тут puzzler, з яким мені казали порозмовляти? Тому що дивіться, тут Talk to Puzzler. І де він? Де той puzzler, про якого ви мені кажете? А тут що? О, прикольно. Може, Телкер. Хей. Він так привітався чи що? О, а ось і puzzler. Вперед. Що це таке? Вперед. Вправо, вперед, вліво, вперед, вправо, вперед, вперед, вперед. Вперед, вправо, вперед, вліво, вперед, вправо, вперед, вперед, вперед. Чотири рази вперед. Ось тут. Не то. Вправо, вперед, вправо, вперед, вперед, вліво, вліво. А, це він так розмовляє. Добре, стоїмось. Стоп, може. Ага, мені показується через мод, що воно ось тут. Але я це хочу спробувати сам. Вперед, вправо, вперед, вліво. Вперед, вправо, вперед, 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 вперед. В теорії повинно бути ось тут. Але знову кажу, що неправильно, це ззаду було. Мені дали 1000 міфріл powder а. Може, ось тут щось? Так. Я можу прокачувати mining speed. Плюс 120, дякую, puzzler. Прийти назад завтра. До нього треба прийти завтра. Добре. Що в мене тут є? Bane of Arthropods та Smite. Добре, давайте телепортуємось на наш острів. Та на цьому ми будемо закінчувати. В цьому відео ми закінчили повністю мою базу, яка зараз у мене буде. Це у мене складовище. Це Сем та Джері. А тут мої міньйони. Та ми пішли в Dwarven Mines. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!